Сьогодні ми з вами будемо дивитися мій ак, і ми сьогодні в кінці відео розпакуємо це все. Так. Дивіться. Показую свій ак. Отакі в мене є клійонки. От повертаю вам. Я собі вибрав клійонку оцю. Так, і доказую. 6 років граю. Так. Сейчас.
О.
О, Злата приєдналась. Привіт.
Привіт.
Так, дивись. Дивіться, ось мій аккаунт. От стільки я перемог. Я 1017 раз вигравав в одиночному столкновенні. Капець.
А у мене коли був аккаунт створений?
Ні, не тут. Тут, тут. У 2025 році.
Я вже рік граю, і в мене 48 бойців.
Так. Ось мій такий аккаунт. Ну, що, готові? Я відкриваю. Давайте перше заберемо ці всі штуки.
Кредити там всякі це. А, жалко, що більше кредитів нема. Я відкрию чур хаус дроп.
76.
Давай я вчора відкрию хаус дроп, а ти всі решту звичайно.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Та-та-та. Я в тебе їх вкраду.
Можна, можна.
О, міфік.
Та блін.
Це було норм. Ну, тепер я відкрила хаус дроп.
Давай один раз нажму. Тепер я. Тепер я.
Один.
Тепер ти.
Епік.
Ласка.
Міфік. Будь ласка.
Якщо воно зараз ну трясеться. Якщо за. Будь ласка. Блін.
Ё-моё.
Ну, стоп.
А ну чекай, в тебе 500.
Чекай, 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 баф. Блін, не вийшло. Що там?
В тебе 500 би мало бути на 25-му. В тебе зараз який? 23-й. Тобі можна прокачати 500, і ти зможеш забрати.
Лоуборта.
Та.
Дограємо. У мене ще є.
Ну давай.
Погнали квестик.
Який у тебе там квест?
Давай, погнали.
А зараз в тебе там скільки?
Мені треба на 8 біта. Там 5 каток виграти.
<clears throat> Але цього буде мало, потім ще треба буде якийсь взяти. І потім ще два рази. Це виходить, ми маємо зіграти 20 разів виграшних.
Так. Що, що?
Щоб ти забрав 500 кредитів і глоуберда.
Ну, це ми, напевно, вже не встигнемо, бо в мене квестів нема, а завтра появляться нові.
Ну, погнали, підписники, ми можемо сьогодні. Ха-ха! Совпадіння, совпадіння.
Ха-ха.
О, ти наш капітан, а ми два робота-хобота.
Так.
Я завжди так любив казати, коли хтось один і два одинакових, і вони, знаєш, типу, так якби охороняють. У мене 10 тисяч хп взагалі.
Чому мене не охороняєте?
Що вихід? Один.
Я вже б здохла, поки бо ви мене не охороняли.
А треба було біля нас триматися, а не відходити.
То вам треба було коло мене триматись.
А. Потім.
Вот тобі.
Нічого, давай.
А знаєш, чого Чак це як воно в такому кріслі?
Або він розбився на поїзді.
Або в нього нема ніг просто.
Ні, ну у нього є, але він розбився в поїзді.
Ти звідки знаєш, що іменно в поїзді?
Він бачив історію.
Мгм. Тепер він їздить на кріслі.
Так. Відстрілюємося, відстрілюємося, я відстрілююсь.
Тут прям дуже гаряча точка.
І ми прям на ній стоїмо.
Угу.
Зажимаємо. А! О, ні, на мене нападають! А!
Беги, дорогая, беги.
І в мене попадають ззаді пулею.
Не, я думаю,
Стоп, так я можу взяти Чака. Я забув, що я міг взяти Чака.
у тебе є Чак?
Як мені не може бути Чака? Чак-чак-чак.
Так. Я не знаю, зараз, певно, відключусь
І чак.
з гри, того що маю ще одну дуже важливу гру.
Ну добре, відключайся.
Окей, всім па-па.
Па-па. Так. Злата відключилась, на жаль. А, бо вона мені написала тільки що на планшету, що вона на малюванні. Окей, погнали. А чо нас четверо?
Так, погнали. Дамажим їх. Ай-яй-яй, больно. Больно, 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 больно. Так. Ткнули, воткнули.
Всім привіт! Насправді я коло Тараса, але я з ним не зайшла, так як у мене по моєму айпаді, <clears throat> так як я дуже довго ходила на малювання, я туди ходила 5 років вже, 6 років я ходила, тому мушу. Це у мене змагання з планшету по малюванню. І вся ця робота має бути ще й виконана стилусом, тому це тяжко. Дуже сподіваюся, що все буде добре.
Окей. Погнали дальше.
Потім вам скину роботу, яка в мене вийшла. Постараюсь скинути в себе на аккаунті.
Ну, я, коротше, вона мені скине фотку, а я сам ту фотку і. Ну, самі розумієте.
Виставить в себе ще на аккаунті. Але я малюю своїм суперником, тому не дивуйтеся, якщо картинка там вийде, до прикладу, крива, наприклад. От ми зараз малюємо, я малюю дівчинку вогника, а він малює хлопчика воду. Тому не дивуйтеся, якщо там, до прикладу, одна робота там, допустимо, гарна, а друга така собі. Я хоч і не поки що прям художник-художник, але вже якісь навики маю.
Окей.
А Тарасові я бажаю удачі.
Окей. Так, ми поки що тут виграємо, вроде би. Там ще якась жара. Ми не розуміємо, що твориться навіть.
Бажаю Тарасові, щоб він отримав сьогодні глоуберда. Бо якщо він сьогодні його получить, це буде прям вообще супер. Я думаю, і Тарасові буде норм. Мій суперник вже майже на кінці, але роботу оцінюють не на швидкість, а на її зовнішній вигляд. І це, до речі, не замальовка просто, а по-справжньому треба самою намалювати.
Окей.
А навіть маленькі картинки ось так намалювати з всякими штрихами дуже тяжко. Ще тим більше, якщо це вогонь і тобі там, наприклад, треба багато відтінків червоного, оранжевого. Там. А для голубого там тобі, наприклад, треба синій, такий більше смарагдовий.
Окей.
Я дуже сподіваюся, що я виграю. Мій суперник вже чекає на мене, бо він вже намалював відповідно свою картину. А я ще ні. Бо я стараюсь і відтінки підібрати, а так як це має бути вогонь, нам сказала, що він може бути, капелька має бути взагалі рівна-рівна, а вогонь нам сказала, що вогонь може бути кривим. Ну, типу, самі оці от тростинки вверх, там.
Окей, я тут їжджу, як на паровозику. Я не можу затащити, нас тут дуже багато. Просто я не бачу нікого. Просто автоатачу, майже нічого не роблю. Просто дамажу. От тих, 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 тих. Дамажили мене, але я же живий. Уже ні. Що там було тобі виходить?
Ну так. Можна і так сказати.
Так, дамажим. Так, опа.
Я вже майже завершила свою роботу.
Так, чик-чик-чик-чик-чик.
Ура, у мене вийшло.
Є, ти сказала, що в тебе вийшло, і в мене теж Вийшло.
Клас. Потім я перекину Тарасові фотографію. Він виставить на свій аккаунт. Ми малювали дівчинку вогонь, так як я і казала, і хлопчика воду. А зараз нам задали малювати в чотирьох. Це мають бути шматочки тортика, так сказати. Кожен учасник має малювати свій шматочок. Так.
Baby shark ту-ту-ру-ру-ту.
Там вже мої суперники почали малювати. А я дуже помало рухаюсь, так як нам один раз показують картинку, і ми маємо її повторити. Тобто тут якийсь хлопчик в онлайн написав хай.
Так, я тут нас їжджу на поїздах.
В нас троє, ну, тут четверо грають, можна сказати.
Блін, жалко в тому, то що я можу тільки три поставити. Вагончика я більше не можу. Тобто я от поїхав. А. Треба якось десь тут отак поставити. О, все. Я не знаю, тепер три. Я можу ухилятись. Бі-бі-бі-бі. Бі-бі-бі-бі. Продумали. А! Боже, ми тут просто б'ємося всі вкупі. Продамажили. Поїхали. На інший кінець. Так. О, у мене 17 банок було навіть. Так, і остання катка на сьогодні.
А ти забереш Глоуберда?
Що?
А ти Глоуберда зможеш забрати?
Ні. Не встигну.
Так. Так, пише. Ту-ту-ту-ту. Насправді Чак це люта імба. Особливо на таких, не знаю, як вам це об'яснити, але я саме найбільше люблю Чака тоді, коли він от в самому центрі, на оцих от зелених прискореннях, ти так от ставиш і просто я один. Окей. Я реально один, я зараз буду робити собі такий домик, так як щоб я міг само собою переїжджати туди-сюди. Отак, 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 отак. Від'їжджаємо. Переїжджаємо. Я просто і тупо їжджу, і тако дамажу, дамажу, дамажу. Їду, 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 їдь, їдь, їдь. Ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху-ху-ху. Встиг. Так, мені тепер треба на свою базу повернутися і проїхатись там. Так, пішли, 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 пішли. Тихенько, тихенько, тихенько. Що, на території? Я можу їхати. Так, я поїхав. Блін, Корделіус забрав.
До речі, зроблю спойлер невеликий. Тараса на каналі дуже скоро вийдуть нове відео в грі Roblox. Не буду палити, який режим. Це вже ви побачите. Сьогодні може.
Точно не сьогодні.
Ні, може бути ще сьогодні.
Сьогодні точно мені не вийде. Тому що якщо я випущу відео сьогодні, то завтра я не зможу випустити відео. А на вашу думку, як краще, сьогодні чи завтра випустити? О, ні, я був під гіпнозом. Ні. Я помер. Будь ласка, чуваки. Ні, навіщо? Ні, навіщо? Навіщо? Ми виграли.
До речі, в кого уроки дистанційного, напишіть в коментарях, чи ви будете виходити завтра на дистанційку, чи будете спати так, як я, і не виходити на дистанційку.
Ну окей, ви були на каналі Taras Games. Ну і всім па-па, побачимося завтра.